Італійський котел Biasi RinNova Cond – це двохконтурний компактний конденсаційний котел, який представлений в трьох варіаціях потужності 24, 28 і 32 кВт з модуляцією 1 до 5. Ідеально підходить для радіаторних систем, а також для систем водяної теплої підлоги. Корпус котла RinNova Cond складається з трьох окремих частин, що значно полегшує обслуговування даного агрегату. Давайте роздивимось котел зсередини. Первинний однотрубний теплообмінник VALMEX з нержавіючої сталі. Циркуляційний насос бренду Taco має енергозбереження класу А, мінімальне споживання 3,7 Вт, максимальне 37 Вт. Трьохходовий клапан виготовлений з латуні. Другорядний пластинчатий теплообмінник бренду SWEP з нержавіючої сталі: 10 пластин в 24 кВт та 12 пластин в 28-32 кВт потужності. Електронна плата GIORDANO та газовий клапан Sit 848.